Всім привіт, з вами я Оля. Сьогодні я буду робити підставку для телефона. Можна любого. От у мене Huawei, там є для різних. Значить, для цього нам знадобиться червоний папір, ножниці. Якщо вам знадобиться, можете взяти наклейки або якісь заготовочки і клей. Ну, я візьму різні наклеїчки, отакі от я предпочитаю. Значить, беремо аркуш паперу, згинаємо його трикутничком. Он так. Красиво. Рівно. Зігнули. Ви можете взяти любого розміру, це наскільки ви хочете собі закладочку. І відрізаємо нашу лишню частину. Я взяла такий, а ви можете 20 на 20, 15 на 15. Чим менше, тим менше буде ваша ця. Це не важливо. Відкладаємо цю штучку. Потім розгинаємо наш листочок і складаємо його пополам. Он так. Щоб вам краще було видно, я зараз включу світло. Он так. Склали заготовочку пополам, розгинаємо, підгинаємо цей куточок до цього. Он так. Ось так. І цю так само, цю до цього. Перевертаю, мені так легше, а вам вже як зійде. Он так от. Є. Тепер беремо нашу заготовочку і цю частинку підгинаємо до цієї. Разом їх складаємо. Ну, ми як завжди це робимо. Завжди. Ось так от робимо. І щоб дуже добре нам зробила складочка, беремо ножнички і чуть-чуть їх так от проробимо, бо ця складочка дуже-дуже важлива. Значить, розкриваємо. Тепер цю лінію підгинаємо до цієї. Трикутничком таким от рівненьким-рівненьким. Обов'язково робіть все дуже рівно. Он так. Розгинаємо і тепер цей куточок до цього. Так само ми робимо з цією складочкою. Проробимо. І зараз я цю теж так зроблю саме. Он так от. Тепер робимо так само з другим квадратиком. У нас вийшло два квадратика. Один раз трикутничок зробила і другий раз трикутничок зробила. От так от. Все, є.
Ось у нас вийшла така от фігурка. Тепер беремо нашу середню лінію, вигинаємо наверх. Отак от її. Але добре-добре, можемо навіть, дивіться, як зробити. Отак от її взяти, красивенько відігнути, щоб було нам рівніше наша лінія. Отак от зробити. Тепер давайте уважно дивіться, бо це самий важливий елемент. Значить, дивіться, ми беремо, я трошки вам віддалю, он так от. Ми беремо нашу частинку, ось вона, так. Розкриваємо ліву полоску, ліву. І бачите, тут є такий трикутник, от раз, два. Ми беремо цей трикутник, відгинаємо всередину і цей трикутник до нього. Отак от вийшло. І тепер просто загинаємо цю лінію знов на своє місце в той самий трикутник, щоб в нас вийшов он така от поверхня. Давайте я вам ще раз покажу на другому. Розкриваємо ліву полосочку. Он так. Бачите, тут є от лінії, такий от трикутничок. Вот він. Я вам посвічу. Бачите? От раз полоска і два полоска. На першій полосці загинаємо всередину і другу просто до неї. Отак от. От. І цю полосочку он так от її прижимаємо. Все. Красиво тут проработали. Перевертаємо, і в нас виходить така от красива підкладка. В неї можна поставити як і кнопочний телефон, отак, так і великий телефон. Ну, на жаль, я на ньому знімаю, тому отак от, да? Отож, як я взяла наклеїчки, які у мене були вдома тільки, отак от, бачите, наклеїчки. Я беру синеньку, ну, це така синенька у мене. Можу приклеїти, наприклад, сюди. І ще беру оранжеву і приклею її на другу сторону. От так. Так, от в мене вийшли такі дві от з одної сторони і з другої. А на другому боці у мене є тут от така от коробочка. Мені привезли. Я її розкриваю, там в мене багато-багато заготовочок.
Ну от я зараз вам їх покажу. У мене є різні тут. Все, що в мене лишилось, це такі от квіточки. От я беру, візьму зараз свій клей. У мене він ще є, от він новенький. Ну, я так зрозуміла, отак от я таки купила. Беру сторону і мою квіточку. І легесенько, чуть-чуть, акуратно наклеюю, розмазую чуть-чуть так от. І приклеюю на мою підставочку. Ця підставка видержує любий телефон, який вам знадобиться. Вона може і так от видержувати, і от так от. Як ви поставите, як вам заманеться, так вона буде у вас стояти і вона не впаде. Давайте другу таку от у мене квіточки. Дуже люблю це і сама вирізала, я ніде їх не купувала. От у мене була коробочка дуже красива, вона десь тут у мене. Я потім, о, тут вона у мене. Бачите? І 150 серветками була у мене така от. І я з неї вирізала пару квіточків, і от вони у мене зараз тут, бачите? От такі от квіточки. З одного боку смайлики, з другого квіточки. Так ви можете робити багато, ну, якщо вам знадобиться. Це корисна річ і дуже цікаво її робити, тому що, ну, всі раді, щасливі, а ти так легко і просто за одну хвилину потрудився, і все в тебе вийшло. На наступному уроці я вам розкажу і покажу, як робити іще щось цікавіше. А що, не скажу, тому що тоді вже це буде не цікаво. От, а так дуже було цікаво і весело. Якщо вам сподобалось це відео, знов ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не забудьте. І дивіться, дивіться, і у вас будуть самі кращі ідеї.